Виконуємо номер сто двадцять один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На першій ділянці утричі більше кущів агрусу, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити вісім кущів на другу, то на обох ділянках їх стане порівну. Скільки кущів агрусу було на кожній ділянці? Приступаємо до виконання. Запишемо умову задачі у вигляді таблички. Читаємо, значить, було, змінилося, стало. Перша ділянка і друга ділянка. Тепер читаємо умову і заповнюємо нашу таблицю. На першій ділянці утричі більше кущів агрусу, ніж на другій. Отже, на першій ділянці втричі це в три рази більше, ніж на другій. Я не буду показувати стрілку, бо в нас всього дві ділянки. Якщо з першої ділянки пересадити вісім кущів на другу, отже, з першої ділянки забираємо вісім кущів і додаємо на другу, то на обох ділянках їх стане порівну. Скільки кущів агрусу було на кожній ділянці? Раз на першій ділянці було більше, то позначимо кількість кущів на другій ділянці зміною х. Тоді на першій буде в три рази більше, це буде три ікс. Змінилося, було три ікс, вісім забрали. Маємо три ікс відняти вісім. Тут вісім посадили, буде х додати вісім. Порівну ми можемо замінити математичним символом дорівнює. Ну, а тепер опишемо нашу задачу. Позначимо кількість кущів на другій ділянці змінною х. Тоді на першій ділянці буде три ікс кущів. Після того, як кущі пересадили, після того, як кущі пересадили на першій ділянці стало три ікс відняти вісім кущів, а на другій х додати вісім кущів. За умовою на обох ділянках кущів стало порівну. Маємо рівняння. І наше рівняння три ікс відняти вісім дорівнює х додати вісім. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправу, змінивши знак на протилежний. три ікс переписали, х переносимо, змінивши знак на протилежний. вісім переписали, мінус вісім переносимо, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. вісім додати вісім буде шістнадцять. три відняти один буде два, маємо два ікс дорівнює шістнадцять. А тепер поділимо на два. Х дорівнює вісім. Отже, на другій ділянці вісім кущів. Тоді на першій було три помножити на вісім, маємо двадцять чотири кущі. Записуємо відповідь двадцять чотири і вісім. Номер сто двадцять один із вправ для повторення розділу три виконано.